Мої шанування, друзі, вітаю вас на моєму каналі. Я Олександр Мусієнко і зараз пропоную поговорити про заяву президента України Володимира Зеленського, в якій він зазначив, що Путін скоро помре. Путін скоро помре – це факт і все закінчиться, сказав український глава держави. Що це означає? Ну, ви знаєте, що ми чули вже неодноразово багато різного роду заяв про те, що у Путіна істотно погіршився стан здоров'я. Ми знаємо меми численні про ці історії, його довгий стіл, про те, як він боявся панічно захворіти COVID-19, і всі висміяли вже ці довгі столи, за якими він проводив наради. Зараз він взагалі найчастіше проводить наради віртуальні, тобто за допомогою відеозв'язку, освоїли в Кремлі технології 21 століття. Але поміж тим було багато заяв і від Українського головного управління розвідки Міністерства оборони, і західні видання, то Newsweek, то Bild робили свої розслідування і писали різні версії та можливі різні діагнози, або рак простати, або лейкемія. Ну, здається, що там прогресуючий рак головного мозку, але я не лікар, щоб ставити діагнози, але щоб проаналізувати, що ж могло відбуватися, це потрібно. Справа в тому, що всі публікації, які з'являються в медіа, вони пов'язані так чи інакше не з порожніми чутками. Зрозуміло, що плітки та чутки поширювати здається легко, особливо коли у нас є можливості та засоби донесення. А 21 століття, світ соцмереж, технологій дає нам такі спроможності. Але, звичайно, що мова не тільки про плітки, а мова про те, що так чи інакше час від часу можна чути про те, наскільки Путін боїться за своє життя, наскільки він остерігається і що він дійсно може бути хворим. Але в той же час, а це вже авторитетне видання The Times, повідомляло в свій час наступне. Це було буквально минулого року. Так от, видання The Times писало, що Путін хоче жити дуже довго, він планує пережити багатьох, тому що насправді він працює над біолабораторіями, тобто він дав наказ будувати біолабораторії, які експериментують з біотехнологіями, з ДНК і фактично працюють на те, аби продовжувати вік, аби відновлювати клітини, аби жити дуже довго, ну понад 100 років.
Надихнув його на це Ковальчук. Це той самий Ковальчук, який входить в закрите коло і спілкування з Путіним, і який в тому числі був чи не єдиним співбесідником російського диктатора під час пандемії COVID-19. Вони говорили про багато речей, вони обговорювали роль русского міра, про російську ідею, про те, чому Москва має панувати і бути імперією, постійно розширювати власні горизонти. Ось, власне кажучи, про що вони спілкувалися дуже довго, ну і, відповідно, це теж мало вплив. Там і Ільїн, російський фашист, там багато інших діячів, яких цитував Ковальчук, яких вони з Путіним разом читали та обговорювали. І Ковальчук, він так само, як і певною мірою Патрушев, є достатньо серйозним прихильником теорії змов, який поширює різні чутки та нісенітниці про те, як Сполучені Штати Америки через якісь біолабораторії, віруси та інші речі прагне знищити російського диктатора та й взагалі всю Росію. Там це популяризується, тиражується, і в них така точка зору була популярна. Отже, цей же Ковальчук, він надихнув Путіна на те, що потрібно створювати біолабораторію, яка фактично мала би поставити перед вченими наступні завдання: розробити засоби проти старіння, включаючи дослідження передових технологій, таких як 3D-біодрук, так само використання крові з відрізаних рогів оленів. Це, ймовірно, одержимість, фактично, соратником Путіна Ковальчука, який також говорить про те, що США розробляють відповідну біологічну зброю, щоб Путін прожив якомога менше. Ну, ось, власне кажучи, над чим він працює. Тобто за своє життя Путін боїться дуже серйозно, і він прагне дійсно жити дуже довго і бути фактично диктатором, продовжувати війну. Натомість те, що сказав президент України Зеленський, дійсно воно шокує, тому що Путін скоро помре. І відповідно до цього можна підвести науковий аналіз, щоб не губитися в здогадках, не губитися в тому, а який діагноз у Путіна, не встановлювати цей анамнез, можемо звернутися до історії і побачити, що єдиний, хто прожив тривалий вік із радянських диктаторів, візьмемо, це був Михайло Горбачов. Він прожив 91 рік. Решта всі, середній вік смертності він був 65, 72, 73 роки у радянських вождів. Вони помирали від різних причин.
Помер єдиний, хто помер раніше, це Володимир Ленін. В 53 роки він помер. Йосип Сталін помер, ну, за різними версіями, чи йому вже було 75, чи тільки 74, офіційна версія від інсульту. Наступне, Микита Хрущов помер у 77. Він помер від третього серцевого нападу, який і призвів до уже незворотніх факторів, що вплинули на стан здоров'я і призвели до його смерті. Леонід Брежнєв помер в 75. Офіційна причина – раптова зупинка серця внаслідок численних серцевих захворювань. Юрій Андропов помер в 69. Костянтин Черненко. Смерть настала в 73. Печінкова та легенево-серцева сердечна, вибачте, недостатність. Єдиний Михайло Горбачов. Борис Єльцин, президент Росії, попередник Путіна, який і привів діючого російського диктатора до влади. Єльцин помер у 76. Ось вам, будь ласка, вік смертності. Єдиний, хто прожив, це Горбачов. Ну, ясна річ, враховуючи те, що Путін прагне пити оленячу кров і купатися в ваннах, і пити там ще якийсь чай з Шойгу на Алтаї, чи куди вони там їздили на відпустки і робили, у відпустки, вибачте, і робили пропагандистські відео з цього. Ну, власне кажучи, він хоче жити, мабуть, вдвічі довше, ніж Горбачов, щонайменше, але ось вам факти, ось вам статистика смерті радянських вождів. Путін підходить абсолютно до цього віку. І він виявляє, що тенденції були такі, що це або серцево-судинні захворювання, від яких помирали радянські вожді, або ускладнення, що виникали внаслідок хронічних хвороб. Це були причини смерті. Ну і, власне кажучи, ну скажімо, реакції були різні. Найголовніше ж зрозуміти, а що буде далі, коли помирає Путін. В Радянському Союзі це означало дуже серйозну боротьбу за владу. Вона була потаємна, вона, звичайно, не була на передовицях радянських газет, і про неї ніхто і не міг написати. Але, як тепер ми знаємо з історії, з численних фактів, ця боротьба була відчайдушна, іноді з абсолютно непередбачуваним кінцем, а хто ж вийде переможцем в цій гонці і посяде фактично трон правління, фактично буде і надалі керувати державою. В цьому разі у нас теж виникає дуже багато питань, тому що багато що написано, сказано, знято про преємника Путіна, про те, хто це може бути, як він може керувати, чи буде він слідувати диктатурі, вочевидь, мабуть, буде слідувати. Чи може бути це хтось інший? Тобто багато тверджень, гіпотез і припущень вони існують.
Але одне очевидно, що певні зміни вони відбувалися. Не відбувалися вони тільки в епоху застою, коли Брежнєв, Андропов, Черненко змінювалися, але зрештою вони почалися відбуватись після них, тому що ні Андропов, вибачте, ні Черненко не зуміли просидіти на своїх постах дуже довго. Все ж таки їх поміняли, як і помінялася, зрештою, політика Радянського Союзу. До речі, той, хто її змінив на перестройку так звану, і зрештою в тому числі призвів до того, що Радянський Союз розпався, був Михайло Горбачов, який прожив 91 рік. А ті, хто намагалися централізувати управління, запроваджувати диктатуру, тоталітарні режими, авторитаризм, вони помирали значно раніше. Це факти, це статистика і це математика. Відповідно, і тут, після смерті Путіна, що буде? А після смерті Путіна теж очікується серйозна боротьба за владу. Треба розуміти, що, вочевидь, клани, які є довкола Путіна, збудовані ФСБшною корупційною бізнесовою моделлю, яка побудована на структурі спецслужб і російських державних корпорацій та концернів, яка має на меті збагачування так званої еліти і верхівки сьогоднішньої Росії, вона базується на тому, щоб фактично випускати свої клани. Тобто нагору мають прийти ті, хто буде найстійкішим і хто переможе у війні, тому що після Путіна за його владу, за правління в Росії точно буде дуже суттєва боротьба і буде війна, яка, зрештою, і покаже, а хто ж буде керувати в подальшому Росією. Ось чого ще дуже бояться. А для нас це означає, тобто в них буде боротьба, як і було в СРСР багато де. Хіба що, якщо не буде, все рівно це буде застій, як брежнівську епоху, який, зрештою, призведе до подальших процесів, які будуть змінювати. Тобто, все ж таки, це очевидно. А для нас, для України, це означає, що ми можемо отримати певне вікно можливостей. Це вікно можливостей буде, можливо, не дуже тривалим. І не треба розраховувати, що воно одразу може призвести до розпаду Росії. Хотілося б в це вірити, але це, можливо, так і не буде. А для нас це означатиме, що ми зможемо зробити певні речі, про які зараз замислюємося і які, звичайно, мають бути в нашому стратегічному будівництві держави та плануванні. Це деокупація територій, це витіснення російських військ, це зміцнення української держави і інтеграція до міжнародних союзів і блоків, поки скажімо, в Кремлі буде розбрат, і поки наші західні партнери, дивлячись на це, не будуть заперечувати проти інтеграції та вступу України до цих структур. Ось на практиці, що для нас це може означати. І тому Володимир Зеленський абсолютно правий. Путін помре. Нам важливо запастись терпінням, продовжувати боротьбу. І стратегія, коли запитують, яка стратегія. А стратегія на найближчу перспективу має бути така, і звучати вона має наступним чином. Ми маємо пережити Путіна, тому що після того у нас є вікно можливостей, незалежно від того, яка б боротьба не розгорталася в Росії за владу. А чим кривавіша ця боротьба буде, чим більше між ними буде розбрату та проблем, тим, безумовно, для нас краще. І ось це, саме це потрібно розуміти в контексті того, що ж означає, що Путін помре. Путін помре, а ми будемо жити. І тому боремося і надалі. Бережіть себе і слава Україні!